Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні неділя, вихідний день. Вже майже четверта, да? Вечора.
Вигул собак заборонено.
Да.
Воно спереді.
Також люди з собаками, да?
Овчарка.
Взяли каву в кав'ярні і прийшли гуляти в парк, тому що минулого разу ми прийшли погуляти в парк, і тут було темно.
Ну, на закат чисто приїхали.
Ну да, ми приїхали на закат, до речі, він був дуже гарний, але ми вже гуляли, вже було темно, а я хотіла подивитися <laughs> на жовті дерева, коротше, на осінь. І от вибрались сьогодні. Скажи всім привіт.
Всім привіт.
Вот, дуже холодно, 6 градусів, у мене вже червоний ніс. Я щось не ожидала, що так холодно, хоча, в принципі, я нормально вдягнена, просто не застігнулась. Ну, така от дівчинка. Вирішила не застягуватися. Да. Ми тільки що з Альошкою фотографувалися, і тут просто так багато людей. Вони постійно ходять, <laughs> заважають. А ще в мене такий червоний нос, і на фотках в мене просто червоний нос. Можливо, це на відео не сильно видно, хоча я думаю, все видно. О, ну, а що я хотіла? Сьогодні неділя, гарний день, сонячний, і тому всі гуляють. Вот. Ми з Ілюшкою зайшли в зоомагазин, і я на 500 гривень накупила Мерседесу, коротше, корма вологого. Покажи. Такий сухий, все від Сейворі. І вирішила взяти ще такі іграшки, м'ячики. Вот, я думаю, йому сподобається. Всім привітики, всім доброго дня. Я сьогодні вирішила трошки попрацювати в центрі. Вот, треба трошки познімати, вот, по роботі. І далі в мене за планами зустрітися з мамою і сестрою. Вот. Сьогодні дуже класний сонячний день, але холодно. От я поки дійшла, я прогулювалася з дому до кав'ярні, в мене прям замерзли вушка. А в мене сьогодні замість капуча раф.
Вот, вирішила спробувати такий кавовий напій, ніколи не пробувала. Привіт, дорога, скажи всім привітики.
Всім привітики.
Клас! <laughs> Дивіться, який сьогодні сонячний день, просто неймовірно. Але холодно, да?
Да, дубарина. Утром было -2.
Ужас. Це ужас. Я сегодня вор в законе. <laughs> Или не в законе. Короче, поки Ілля працює, я в його кожанке. Вот такий у мене лук. <laughs> Лайк, не лайк. Що це за едит?
Лайк.
Можна без едита? Все, ходімо.
А меня сними.
Тебя снять? Ну, давай. Мы с Настей в широких джинсах, да? Все, класс. Широкие джинсы рулят. Ой, что я падаю.
Я не, я не нефор, не подумайте. Мне просто нравится цей фасон. Я не нефор.
Мы так не думаем. Так, Настюшка, як молодая бабушка, <laughs> буде в'язати носки. Я купила ось таку пряжу і крючок.
Хто не знав, я вмію в'язати уже більше 3 лет.
Да. Настя в'язалка-моталка. Вот, а зараз ми йдемо в Єву. У мене є така знижка 5%. Коли я проходила діагностику обличчя, мені от дали, і зараз піду щось куплю собі.
Я в'язалка-моталка, вяжу більше 3 лет.
Молодець. Я зараз не готова до цього. В Єві Новий рік. Це що таке? Сьогодні 4 листопада.
Листопада. П'яте.
5? Да, 5. А тут уже от повним ходом. Так, ми прийшли перекусити в Макдональдс, всі дуже голодні, да? Тут у нас, значить, школьна страсть, я читаю. <laughs> Настюшкині.
Конфіденціальність.
Да. І всім приємного апетиту, якщо ви їсте разом з нами.
Ребята, це мафін.
Коротше, новинка, солона карамель, щось там крем, коротше, не знаю. Взяла спробувати, бо ще не пробувала в макі. Я думаю, що смачненький. Він такий класний, м'ягенький такий. Мя-мя-мя. <laughs> Так, до речі, от що я купила в Єві, це ось така зубна паста. Я от нею користуюсь. Міцелярку від Simple. Я ще не пробувала, в мене ось тільки є від Simple умивалка. І взяла ще міцелярну воду і антиперспірант. Ось такий. І, до речі, от, з Temu ось цей органайзер для прикрас дуже класний. Так, ось так я його оформила. Дуже класно ось сюди гвоздики. Ось тут у мене підвісочки, тут у мене гвоздики, і ось тут у мене колечки і А що це воно впало? Ось так. Тут браслетики і тут всякі сережечки. Дуже зручний. Всім привітики, всім доброго дня! Сьогодні в нас п'ятниця, 8 листопада, вже десь 4 години вечора. Сьогодні в мене був знімальний день, знімали відосики. І що дуже смішно, ми вже сіли за столик, я прочитала сценарій, повісила петличку, виставила кадр, штатив, все як треба. І от тільки ми зібрались знімати це відео, приходить дівчинка, ми знімали в кав'ярні, і там є, ну, піаніно. Ну, здається, ну, це піаніно, це ж не рояль. Рояль великий, а це таке, ну, піаніно, звичайне. І вона сідає і починає грати. Я далі вставлю вставочку. Ну, це, звісно, було дуже весело. Вона зіграла десь 3 або 4 композиції, а це хвилин 15. Ми просто сиділи, чекали, поки вони собі, ну, вона собі пограє, яка жінка над нею стояла, напевно, її вчитель чи, ну, я не знаю. В общем, це було цікаво. А зараз мені залишилося ще трошки попрацювати, я біжу от, в інший заклад. В іншому закладі попрацюю. Сьогодні в мене така класна зачіска, кудряшки. А ввечері, пізно ввечері, на 10-ту ми їдемо в сауну. Сьогодні у нашого друга Тараса день народження. Він нас запросив в сауну з 10 вечора до 5 ранку. Обожнюю просто. І потім ми з Ілюшею о 6 годині ранку приїдемо додому і будемо спати до часу дня. Я вибачаюсь, якщо шумно, я в центрі і тут їздять голосно машини. Так, що по освітленню в цьому кінозалі? Всім привітики, всім доброго дня. Ми з Настюшкою, з мамою в кіно.
Пожалуйста, оценить уровень моего скоростного умения собираться.
Так.
Значит, осталось меньше часа до выхода на троллейбус. Я успела помыть волосы, высушить волосы, накраситься, вдеться и выйти на семерку.
Молодець.
Причем накрасила стрелки даже, смотрите, ровно все.
Так, сьогодні у нас субота, вихідний.
Це називається Це називається ходить в школу на 8 і вміть швидко собиратися.
Да. Ми прийшли на якийсь новорічний фільм. Ти ще не дивилась трейлер, да? Ти не знаєш, про що він?
Там якийсь медведь на аватарці.
Со скалою. Фільм. Він якийсь новорічний і дивно, сьогодні тільки 9 листопада. А вже у нас Новий год.
З Новим годом.
Да.
З Новим роком, ребята.
З Новим роком.
2225.
Все, приємного нам перегляду. Ми вже подивились фільм. Як тобі?
Мені дуже понравилось, очень весело и классно.
Да, дуже прикольно, така різдвяний такий настрій, така різдвяна атмосфера. Ну, прикольно. Шкода, що Різдво буде аж за півтора місяця. Да.
Я хочу Новый год.
Новый год буде. Так, наш суботній вечір продовжується. Після кіно я поїхала додому. Вибачте, якщо мене погано чути, ми прийшли в заклад, і тут сьогодні вечір живої музики, і мужчина грає на піаніно. І ми прийшли в заклад, і тут є другий поверх. І ми, ну, це був єдиний вільний столик, і тому ми тут сіли. От, тому покажу, що ми замовили. Ілюшка втикає в телефон. Передивилась своє відео, я просто в шоці. Там реально мене просто не чути. Я в шоці. Треба що, якийсь мікрофон купляти чи що, щоб мене було гарно чути, коли є багато посторонніх шумів, тому що мене це дуже дратує. Я потім на монтажі, коли монтую і дивлюсь, коли там іду по вулиці або ще десь там в шумному закладі, в мене аж глаз дергається від того, як шумно, і від того, як мене не чути. Ми не доїли варенички, тому попросили запакувати з собою. І безкоштовно нам запакували в крафтовий пакетик і контейнер. Це дуже класний підхід до гостей. От, ставлю великий лайк ресторації Кропивницьких. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас неділя, вихідний, Вілюшка також вихідний, і він дуже-дуже мені скаржиться. І нині, що замість того, щоб лежати вдома, я його заставила їздити по магазинам.
Ми були у Файні, були в Аврорі, можливо, дома зніму вам розпаковочку. Зараз їдемо мені в аптеку по ліки, і хтось би ще б класну дорогу зробив. Їдемо мені в аптеку по ліки, тому що в мене загострилась алергія. Я поїла пахлаву і все. А вона солодка, вона медова.
Коробку.
Ну, коробочку скільки там, грам 300 коробочки.
500.
Ні, не хочу 500. Ну і в мене вискочило ось тут з двох боків червоне. Я їх успішно замазую консилером і пудрою, тому не сильно видно, але це жах. Давно такого не було. Зараз я йду за ліками, там аж три пачки ліків. І мені нічого не можна їсти, ні солодкого, ні червоного, ні молочку. Вообще нічого, навіть чай чорний пити не можна. Я купила собі ромашковий, буду пити чай з ромашки, і ще в мене є меліса. Вот. Я на строжайшій дієті. І ще я в афігі. Як не я, так лежачі поліцейські. Коротше, можливо, вам щось покажу і ще підзніму. Ми прийшли в заклад поїсти, взяли ось таку піцу. А де фокус? О, фокус є. Ось таку піцу і у Ілюшки фунчозу з курочкою. От, приємного нам апетиту і вам, якщо ви теж їсте. Так, ми вже смачно поїли.
Все, я більше не трачу сьогодні.
Більше не тратиш гроші?
На сьогодні ні. Досить.
Ага. Взяли з собою два кусочка піци, тому що не змогли доїсти. Ой, яка краса.
Та я тільки викупив.
Що?
Та чого вони поклали в таку велику коробку, блядь, два куски піци?
Напевно, немає меншої просто. Зараз йдемо ще Мерсіку за кормом.
І домой.
Ми з Ілюшкою йдемо в Вайкікі. Дуже давно тут не була. Хочемо подивитися йому якісь штанішки. Ну і взагалі, що тут є прикольного? Може, тут є щось новорічне? Так, я сподіваюся, що мене буде чути, тому що я стою прямо під колоночкою. Показую, значить, вам. Новорічна стоечка з новорічними всякими штучками. Що тут є цікавого? Ось такий милий медведичок. 80 гривень. Так, це прикраса на ялинку. 230. Є такі ще прянички є. Мілашки. Така чашечка. Так, що ще цікавого? О, ось це, напевно, прикольно. Тут, напевно, ставиш свічку. А, ні, не ставиш, воно саме горить і без свічки. Ну, уютненько, уютненько, так.
Що ти тут шепчеш?
Пошли, мерять буду.
Ілюшка понабирав собі речей.
Я ще понабрав три пари штанов поміряв.
Три пари штанів, да. Так, що ще є? Свічка. Цікаво, як пахне. Ага. Ага, зараз понюхаю. Не знаю. Так. Прикольно. Ось такі є стакани. Так. Я хочу ще зайти в жіночий відділ, але я піду до Ілюшки, подивлюся, що він там буде міряти.
Так, під час повітряної тривоги магазин не працює.
Увага! Повітряна тривога.
Так, сейчас знімаю.
Пройдіть в найближче укриття.
Ва.
Я в шоці тут.
Я
Тут ще й світло.
Ну да, человек меньше.
Так.
сейчас переоденусь.
Да давайте.
Увага!
Ми вже приїхали додому. На фоні кушає Мерседесик, так що якщо буде чавканьє, то вибачайте. На жаль, почалась тривога, коли Ілюшка був в примірочній, і ми не встигли ні обрати якісь йому штани, ні в жіночий відділ зайти. Коротше, зайшли буквально 3 хвилини і все, почалась тривога. І Вайкікі закрився, тому ми вдома. Отже, показую свої покупки. Трошки шатається штатив, ну ладно. Мерседесу вологий корм, ось такий, сухенький. І набір ліків мені. Хто знає цю імбу, ентеросгель, той мене зрозуміє. Коротше, вот. Накупила собі ліків, аби лікувати вот это вот все. І знімаю, значить, розпаковочку. Так, розпаковка з файну. Хлібчик, серветочки, котик дере стульчик. Отже, 704 гривні, і я ще 30 бонусів списала, тому 700 гривень, коротше. Два салатики. Ось такі. Далі Ілюшка понабирав різної якоїсь. Ой, звісно, а як це ми без тебе будемо розпаковувати щось? Давай, іди. Різної понабирав мівіни. Я ось таку якусь взяв. Якусь закуску взяв. Не знаю, я таке не їм. Це він собі взяв. Якийсь соус. Далі я собі взяла яблучні чіпси. Вони без цукру, тобто повністю натуральні. Ромашковий чай. Мені не можна пити навіть чай чорний, звичайний, тому я буду пити чай з меліси і чай ромашковий. Вообще блеск, я вважаю. Так, сосиски.
Сирочок, вершки. І далі багато різних овочів. Огірочки. Не можу куди складати. Ось такий великий пакет. Тут яблучка, бананчики. Вот, я взяла і просто їсти, і запекти яблучка. І ось такий пакет. Тут морковка і цибулька. Вот, і все. Вот такі от у нас. А, в смысле и все. А Аврора. Надо ще Аврору вам показати. Розпаковочка з Аврори. Але насправді не взяти взагалі нічого цікавого. Я взяла серветки для кухні. 300 гривень вийшов чек. Так, я взяла два порошка. Дуже цікаво. Так, а що це взяв Ілля, що я не бачила? Каша вівсяна, молоко і полуниця. Вот. Якийсь мажор з вишнею. Це теж Ілюшка брав. Спички. Фейрі з яблучком. І чистилка для овочів, тому що минула мені не подобається. Вона отут не крутиться, а ця крутиться. Має бути ось ця гарна. Все, ось такі дуже веселі пакунки, покупки, коротше. Все, ставимо лайки, пишемо мені коментарі, що зазвичай, наприклад, ви купуєте в Аврорі. Вот. Бо якось мені хочеться чогось новорічного. Я дивлюсь в TikTok, куча класного всього новорічного приходжу, а у нас якісь там три тарілки, вони мені не подобаються, і на цьому весь новий рік закінчується. Можливо, далі підвезуть щось, і я щось таке прикольне куплю. Все, ми вже будемо вдома відпочивати, тому що завтра починаються робочі будні. Вот, ми будемо працювати. Да. Все, всім пока.